Леся Українка в магазині квіток. В великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода. І ледве струмки задзвеніли співочі, пташки заспівали дрібні, вчувались дівчині веснянки дівочі, ввижались діброви рідні. І ледве натуру зо сну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрагнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут, в сій розкішній світлиці. Ох, що це так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, сей пах, мов отрута яка. В теплиці між квітками скрізь походжав гурток панночок і панів. Дівчина кругом погляда, уважає, і погляд її посмутнів. Всі квіти розкішні, дівчина зітхнула. Чим можу панянці служить? Зненацька чийсь голос дівчина почула, то крамар, паничик біжить. Чи є в сій теплиці весняні квітки? Питає дівчина його. А як же? Є різні. Чим маю служити? Тут можна набути всього. Є гіацинти, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалії свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич. Зашарілось дівчини обличчя бліде. То панночці пролісків простих схотілось. Їх в місті немає ніде. Тут тільки садові квітки. Дуже шкода. І вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода. Вертає додому сумна. Зустрілась їй жінка, на плечах похилих несе щось. Убога така. Чи купите, панночко, пролісків білих? Тремтить з квітками рука. Звичайно, а звідки, я вас попитаю, взяли ви всі квіти свої? Та сила ж квіток тепер всюди по гаю, все тут. Та не чула її. Дівчина згадала околиці рідні, скрізь квіти, ряст, ясна роса.
На проліски білі, на квіти лагідні скотилася тихо сльоза.